Вітаю вас, мешканці Онтаріо! З вами Сергій Рибіцький, і сьогодні я хотів обговорити ось цю цікаву цифру 47%. Що це значить для ринку нерухомості Онтаріо? Також ми сьогодні поговоримо про загальний стан ринку нерухомості Онтаріо. Почнемо з середньої ціни на нерухомість на всі типи нерухомості у Великому Торонто. Отже, сьогодні вона становить 1 мільйон 156 тисяч доларів. Вона практично не змінилася від квітня минулого року. Отже, сьогодні середня ціна становить 1 мільйон 156 тисяч доларів. Давайте обговоримо 47%. 47% – це настільки піднялися нові пропозиції на ринку нерухомості Онтаріо. Це значна цифра. Отже, сьогодні нових пропозицій значно більше, ніж у минулому році. І сьогодні ця цифра становить 16 тисяч 941 об'єкт нерухомості. Для порівняння, у минулому році вона була значно меншою, ця цифра. Тоді вона становила 11 тисяч 509 об'єктів нерухомості. Проаналізував ці цифри, неважко буде передбачити, що друга половина 2024 року буде дуже спокійною. Я передбачаю падіння цін так само. Отже, це наступає досить важкий час для продавців нерухомості. Пам'ятайте про це, тримайте це в голові, не забувайте про це, що ринок сильно буде мінятися у кінці 2024 року. Якщо вас цікавить більше інформації на цю тему, будь ласка, проходьте до мене на блог rybitskyi.com, і там ви знайдете інформацію по вашому конкретному місці, Місісага, Оквіл, Берлінгтон, будь-яке місто Онтаріо ви там знайдете. Дякую за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.